Іншопланетні коти вирішили захопити Землю, але вони навіть не підозрювали, що люди мають проти них секретну суперзброю. Це фільм «Мяу», і він вам сподобається. На краю галактики є одна особлива планета, яка називається Котяча зірка. Як ви вже здогадалися, там мешкають дуже розумні котики. Але є одна проблема. На їхню планету часто падають метеорити, і це дуже засмучує милих котиків. Схоже, їм потрібно знайти собі новий дім. 1000 років тому котячий король відправив на землю експедицію, щоб вивчити та захопити нашу планету. Він бачив, що люди поклоняються котам, наче богам, і навіть повторюють їхні рухи, називаючи це йогою. Але щось пішло не так. І в якийсь момент котячі туристи безслідно зникли. Котячий король наказує своєму найкращому воїну Сімілу вирушити на землю і знайти втрачених воїнів. У цьому йому допоможе могутній артефакт, який ні за що не можна загубити. Для захисту від ворогів у Сімілу є унікальна суперздатність – очі смерті. І ось хоробрий синій кіт вирушає у космічну подорож. На землі тим часом повним ходом вирує життя. У Гонконзі в ефір спортивної телепередачі запрошують колишнього голкіпера Вушу Лонга на прізвисько «Сталеві двері» та просять його прокоментувати один із футбольних матчів. Але чоловік не знає імені жодного із гравців, і всі його спроби описати те, що відбувається на полі, викликають у працівників студії істеричний сміх. Ми дізнаємося, що минулого року Вушу Лонг отримав великий чек на честь закінчення своєї кар'єри, проте його віднесло вітром. Тоді чоловік вирішив зайнятися бізнесом, вигадуючи інноваційні товари, наприклад, краватку з кишенями. Однак сім'я зовсім не в захваті від його ідей. Дружину Вушу Лонга звуть Зулі Джу. Вона актриса та модель і знімається у рекламі різних товарів. Однак удома ця жінка виглядає зовсім не так витончено та красиво, як перед камерою. У них є двоє дітей – Ву Йойчай і Ву Яо-Яо, які дуже не люблять прокидатися рано вранці. Доводиться будити їх криками, швидко годувати сніданком та відправляти до школи. Ву Йойчай любить розігрувати перехожих і мріє стати режисером. На уроці фізкультури Ву Яо-Яо дуже хоче стрибнути через перекладину, проте дівчинка від народження має проблеми з ногами, і їй заборонені такі навантаження. Дівчинку це дуже засмучує, адже через травму з нею ніхто не хоче дружити, і їй дуже самотньо. Після школи Ву Яо-Яо приходить у парк, лягає на траву і загадує бажання, щоб у неї з'явився хороший друг. У цей момент Сімілу наближається до землі. Проходячи через її атмосферу, котик потрапляє в сильний ураган, а в його космічний корабель б'є блискавка. З шиї Сімілу злітає магічний артефакт, І в цей момент наш хоробрий котик зазнає аварії і приземляється на березі якоїсь водойми. Він приходить до тями, знімає скафандр і вибирається назовні з розбитого корабля, щоб вивчити місцевість. Після невдалого ефіру Вушулонгу надходить телефонний дзвінок. Це його потенційний роботодавець містер Лін, якому потрібно терміново виїхати з Гонконгу і немає з ким залишити свого котика на ім'я Бегемот. Якщо Вушулонг догляне за ним, містер Лін обіцяє призначити його новим тренером для своєї футбольної команди. Увечері чоловік розповідає сім'ї про свою нову роботу. Його дружина не впевнена, що він зможе впоратися з котом, адже Вушулонг навіть не знає, що таке лоток. Тим часом Сімілу блукає містом у пошуках свого втраченого артефакту. Він помічає те місце, куди впав його медальйон, і поспішає туди. Але є проблема. Втративши артефакт, Сімілу став простим котом, і тепер йому ніяк не застрибнути на дах потрібного будинку. Він згадує, що без медальйону клітини його тіла поступово руйнуватимуться. Щоб вижити, Сімілу потрібно перетворитися на схожу істоту. Поруч з'являється машина з містером Ліном та його рудим котиком. Сімілу відразу поспішає до свого котячого родича і моментально починає трансформуватися. Зляканий кіт вистрибує з багажника, і його місце займає Сімілу. Вушулонг шокований тим, наскільки величезний і милий цей котик, і тягне його в будинок на довгій мотузці. Побачивши розміри їхнього нового вихованця, Зуліджу не притомніє. Ну а діти, звичайно ж, приходять у захват. Сімілу з подивом дивиться на себе в дзеркало. Набравшись хоробрості, Зуліджу підходить до величезного кота і показує йому прийоми рукопашного бою. У відповідь Сімілу використовує свій прийом «Очі смерті», але у нього немає артефакту, а значить, його магія тут не працює. Ву Яо-Яо обіймає свого нового друга, і котика це зовсім не тішить. Він же великий воїн. Використовуючи котячу мудрість, Сімілу збирає всіх котів навколо на загальну раду. Тільки ось вони вже не виглядають такими розумними та агресивними, як жителі котячої зірки. Одні з них весело грають, а другі ліниво валяються на кріслах та диванах. Сімілу нагадує котам про те, що вони мають захопити землю, але для цього необхідно спочатку знайти втрачений артефакт. Але котикам на це, схоже, начхати. Вони й так добре живуть, вважають господарів своїми рабами і зовсім не хочуть воювати. Але Сімілу готовий довести котикам, що вони помиляються. Він вирішує розправитися із сім'єю Вушулонга і розпочати війну. Вночі кіт прокрадається у його спальню з ножем у лапках. Проте Зуліджу з легкістю викидає кота зі сходів. Сімілу робить ще одну спробу і заходить до кімнати Вуйойчая. Однак хлопчик кричить «Ні, я не піду до школи» і стріляє в кота з іграшкового пістолета. Бідолашний Сімілу розуміє, що і тут його спіткала невдача. Залишається останній шанс. Кіт йде до кімнати маленької Ву Яо-Яо. Він бачить сплячу дівчинку, підбирається ближче, випускає пазурі, проте не може образити таке миле створіння.
І з ніжністю дивиться на дівчинку, після чого засинає на килимку біля її ліжка. Настає ранок. Ву Яо-Яо будить свого пухнастого рудого друга. Ву Шулонг намагається нагодувати його то локшиною, то солодощами, проте Сімілу відмовляється від частування. Сім'я йде в магазин, а повернувшись, бачить, що в їхньому будинку панує повний безлад. Виявляється, це Сімілу скрізь шукав свій артефакт і все тут зруйнував. Ах так, і ще він з'їв усі свої ласощі. Зуліджу лютує, і Вушулонгу вдається заспокоїти сердиту дружину тільки за допомогою ніжного поцілунку. Сім'я береться за прибирання, в процесі якого знаходить багато втрачених або забутих речей, серед яких навіть браслет, який Зуліджу передала її бабуся. Сімілу не залишає своїх спроб знищити цю сім'ю і підсипає отруту в їхній рибний суп. Вушулонг, який нічого не підозрює, пригощає котика сьомгою з чіпсами і разом зі своєю родиною сідає за стіл. Ось тільки на обід у них не суп, а піца, бо супчик Зуліджу зварила спеціально для Сімілу. І шматки риби у його тарілці були саме з цієї каструлі. Переляканий кіт тут же кидається тікати, залишаючи за собою сліди свого злочину. Схоже, тепер наш котик має серйозні проблеми зі шлунком. Сімілу помічає, як двоє підозрілих чоловіків у темних окулярах та смугастих футболках намагаються відкрити сусідні вхідні двері і відчиняє лиходіям двері у свій будинок. Почувши дивні звуки, Зуліджу будить чоловіка і бачить, що підозрілі мужики обідають у них на кухні. Злодії всіх зв'язують і вимагають у сім'ї віддати їм усі коштовності. Починається бійка. Усвідомивши, що він накоїв, Сімілу заходить у кімнату, прикидається милим котиком, але раптово відправляє лиходіїв у нокаут. Сім'я дякує коту за чудесний порятунок. Наступного дня у школі Ву Яо-Яо дізнається, що провалила тест з математики, і Сімілу намагається підняти їй настрій. Тоді дівчинка вирішує одягнути кота в жіночий одяг, натягнути на нього капелюх та маску і привести його до школи замість своєї мами. Спочатку вчителька навіть не помічає підміни, але потім вимагає зняти маску. А пізніше Сімілу помічає пташку і відразу ж кидається за нею в погоню. Вчителька вирішує, що мама Ву Яо-Яо психічно нездорова і зі співчуттям обіймає малечу, а їй тільки це й було потрібно. Ву Яо-Яо постійно грає зі своїм пухнастим другом, танцює разом з ним, ходить на прогулянки, вчить виконувати деякі команди, малює його портрет і пригощає різними ласощами. Їхня велика родина тепер виглядає по-справжньому щасливою. Вушулонг забирає доньку зі школи та зустрічає там одну зі своїх фанаток. Дівчина просить у нього автограф і навіть плаче від захоплення, благаючи дати їй кілька порад. Повернувшись додому, наш герой дізнається, що був поручителем за кредитом одного свого товариша, І тепер має заплатити 2 мільйони. Зуліджу кидається на дурного чоловіка з кулаками. Тепер їм потрібно закласти будинок і здати в ломбард усі коштовності, щоб позбавитися боргів. На щастя, жінку знову вдається заспокоїти ніжним поцілунком. Вуйойчай дізнається, що його відео з величезним рудим котом набирають мільйони переглядів, і тепер його хочуть зняти у рекламі. Так, шалений Сімілу перетворюється на милого бегемота і знімається в різних роликах, рекламуючи то креми таблетки з назвою «Русалка», то картопляні чіпси, а то й взагалі туалетний папір. Сім'я дає інтерв'ю журналістам, а бегемот стає загальним улюбленцем. Під час зйомки чергового ролика на нашого рудого героя ледь не падає величезна лампа, і Вушулонг рятує котика, підставивши під лампу власну ногу. Бегемот розповідає цю історію іншим котам, і вони нявкають, намагаючись підтримати свого друга. Здається, плани по захопленню планети повністю провалилися. У барі невідомий мужик дарує Вушулонгу якесь зелене намисто, але натомість просить пожертвувати йому 10 тисяч юанів. Наш герой відмовляється, і тоді кілька інших мужиків пропонують йому вивчити таємничі карти скарбів, після чого за допомогою хитрощів та маніпуляцій продають ці карти Вушулонгу за 3 мільйони юанів. Зуліджу телефонують із банку і повідомляють, що її чоловік зняв з їхнього рахунку майже всі гроші. Жінка хапає дітей і кота і відразу мчить на пошуки Вушулонга. За допомогою геолокації вони знаходять нашого героя у барі, бачать, як той передає гроші шахраям, і всі дружно кидаються за ними в погоню. Злодії втікають на машині. Вушулонг розуміє, що він накоїв, і знову цілує дружину, щоб її заспокоїти. Зуліджу ридає і зізнається, що збирала гроші на операцію доньки, після чого йде від свого наївного чоловіка. Вушулонг напивається і згадує, як вони ходили до лікаря і дізналися, що операція для їхньої донечки коштуватиме 5 мільйонів. Тим часом у школі збираються провести сімейні спортивні змагання, і Ву Яо-Яо стає дуже сумно. Бегемот тягне Вушулонга на стадіон та пропонує йому пограти. Чоловік згадує своє спортивне минуле та стає на ворота. Виявляється, він чудовий голкіпер. Бегемот повертається додому і нарешті знаходить артефакт котячої зірки. Медальйон упав на дерево і загубився між листям. Але наш котик більше не хоче захоплювати землю. Він використає силу артефакту для інших цілей. Тим часом на стадіоні відбуваються спортивні змагання. Маленька Ву Яо-Яо стоїть зовсім одна, але незабаром до неї приєднується брат, а потім і мама з татом. Незважаючи на травму, дівчинка біжить через смугу перешкод, але спотикається та падає. Батьки заспокоюють Ву Яо-Яо та обіцяють більше не сваритися. На стадіоні з'являється бегемот зі своїм артефактом і радісно махає лапою. Завдяки медальйону він нарешті розповідає всю правду про своє походження і дякує всім за любов. Починається фінальний сімейний забіг. І хоча кожен із членів сім'ї мчить на повну силу, через травму Ву Яо-Яо біжить останньою. Однак буквально перед самим фінішем з її ноги злітають металеві кріплення, і дівчинка розуміє, що вона здорова. Це зробив бегемот за допомогою свого артефакту. Але самого котика вже тут немає. Він повертається додому на свою планету. Люди бачать у небі космічний корабель, і яскраві промені світла стирають усі їхні спогади про величезного рудого котика. Ми бачимо, що Ву Яо-Яо стала веселою та активною дівчинкою, і вся її родина дуже щаслива. Бегемот, а точніше Сімілу, розповідає котячому королю, що на землю не можна летіти, бо люди там страшні, їжа жахлива, дуже брудне повітря і є секретна зброя під назвою Любов. Король вважає місію проваленою і в якості покарання назавжди залишає Сімілу в образі товстого рудого кота. Але йому це, схоже, подобається. А згодом на котячу зірку прилітає експедиція собак і просить дати їм поїсти. Сімілу, або вже, мабуть, Бегемот, погоджується обміняти свою картоплю на можливість полетіти з ними на землю. Він повертається до своєї сім'ї. Однак наші герої не пам'ятають його. А хоча ні, стійте, вони все чудово пам'ятають і дуже раді бачити свого улюбленця. Ставте лайк, якби хотіли собі такого котика. До нових зустрічей, друзі!